Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Мене звуть Наталя. Дякую, хто дочекався. Давно нічого не викладала. Покажу, чому не викладала. Далі буде опис шапки з Alize Lanagold. І покажу коротенькі шкарпетки з знайомим узором, по-іншому трохи зв'язані. Якщо ви підписані в мене на інстаграм, то могли там їх бачити. А чому не виходила? Бо я активно в'яжу шкарпетки захисникам. Я, по-перше, в першу чергу мені це психологічно потрібно, тому що я відчуваю, мені подобається, що я розумію, для кого це і для чого це. І таким чином я себе лікую. Пишіть мені, хто, <laughs> хто теж у цьому таборі, тому що я розумію, що я така не одна. Я вже відправила одну партію, другу партію я вже теж відправила, але коли це я робила цю другу партію, я трохи там знімала, я вставлю відео, щоб ви розуміли, з чого я їх в'яжу. Я в'яжу з шкарпеткової пряжі, з тоненької чотириста десять, чотириста двадцять, чотириста метрів на сто грам і додаю туди дуже тонкий мохер, теж таки тисячу метрів, дев'ятсот п'ятдесят метрів на сто грам. Є в мене альпака, там де дві тисячі метрів, чи півтори тисячі, чи тисяча шістсот на сто грам. Коротше, в мене якісь залишки тоненькі були, щось я докупляла для того, щоб по кольору вони хоч якось підходили, і в'язала шкарпетки. В'язала я їх на спицях два з половиною, тобто це не дуже товсті шкарпетки. Грошові збори – це, звично, грошові збори, але от руками робити, так, і вже кінцевий продукт, і ти його кудись відправляєш, і ці думки, що ти наче туди вкладаєш, що ще більше захисту, ще більше захисту для цього конкретного якогось чоловіка. <laughs> Ну, це якось, не знаю, мені гріє душу, мені, мені це потрібно, я це роблю. Великі збори – це дуже гарно, але ну, вони багато набирають коштів, але є такі збори, які маленькі, які там суто для якоїсь невеликої групи військових, і саме такі збори, вони дуже важко йдуть, будь-що збирають дуже-дуже довго і дуже важко. Але якщо ви довіряєте людям, то, будь ласка, і розповсюджуйте, чи хоча б лайка, лайкайте, чи, може, коментуйте. Але будь-яка активність під зборами, вона збільшує розповсюдження. Так працюють механізми і Ютубу, і Інстаграму, і, я впевнена, будь-яких мереж. Чим більше активність під якимсь постом чи відео, тим більше людей залучені, і, значить, збори будуть більші. Всім привіт! Ви в мене на каналі, мене звуть Наталя.
І хочу в першу чергу сказати, чому, власне, нічого не випускала і не показувала, тому що, в принципі, за цей час я нав'язала багато шкарпеток. Я думала, влітку я не буду цього робити, тому що наче літо, попитів не було таких, як було взимку, восени і весною. Але ні, я помилялась і, виявляється, попит був. Я вже відправила одну партію, це вже буде інша. В мене ще дві пари сохнуть. Одна пара, ось вона тільки зв'язана, вона зв'язана вже з залишків, які в мене залишились. В'язала оцю халявку досить високу, тут в мене двадцять шість двадцять сім сантиметрів, от якщо так поміряти, так. І, ну і тут різний розмір, від сорок першого до сорок четвертого в мене так. Тут. Ну, можливо, і сорок п'ятий, бо вони ж тягнуться, в принципі, по-всякому може бути. Тут в мене шкарпеткова нитка тоненька, та, та яка чотириста двадцять метрів на сто грам, плюс е, нитка мохеру, е, такого, там, десь в мене тисяча метрів на сто грам, десь в мене тисяча шістсот метрів на сто грам, десь дев'ятсот п'ятдесят, отак, по-різному. Тому і набирала я тут трохи по-різному, тому що, ну, то п'ятдесят вісім петель, то шістдесят дві, то п'ятдесят шість навіть так було. Е, ну, ті, які сохнуть, у мене ось такого плану, такого, з простою французькою п'ятою. А ця в мене, в принципі, теж французька п'ята, але я тут робила все резиночкою і підошву робила резинкою. Мені здається, що резинкою дуже гарно сидять, але при тому вони тут достатньо широкі і гарно тягнуться. Це дає можливість одягнути на шкарпетку, яка тоненька буде всередині, а зверху вже ця тепла з мохером. Тут в мене щось мохера, щось альпака є. Коротше, в мене тут трохи я наміксувала, але основа йде саме шкарпеткова пряжа. Я забула, як називається, я отут підпишу, як вона називається, ця пряжа. В, в Candy Yarn магазині там була знижка на неї, і там різні кольори були, я купила. Дещо в мене була бабінна пряжа шкарпеткова, шкарпеткова залишок. Вона якась взагалі, вона там написана чотириста метрів на сто грам, але вона занадто вже тоненька, і я думаю, чи це через те, що там якраз меринос. Він не дуже пушиться навіть після прання, і тому додавання мохеру туди, туди взагалі дуже класно підійшло. Ну, в будь-якому разі халявку я в'язала саме резиночкою, для того, щоб воно гарно тут облягало ніжку, а тут вже було по-всякому. Тут в мене резинка взагалі тільки отут, де п'ята, от, отут, ну і тут закінчується на всій довжині, так?
Тут в мене також от йде тут резинка-резинка, потім резинка тільки по боках і по ступні також я залишила. Ну, ноги бувають різні, за рахунок резинки я якось менше хвилююсь, щоб вони там не провисали і гарно сиділи. Я люблю, щоб на моїй нозі гарно сиділа шкарпетка, тому я чомусь думаю, що і тут потрібно так робити. Тут я навіть тут резиночку, от тут де цей клин, також залишила. Тут в мене якраз на стопі немає резинки, але тут резинка попереду йде. Ну і тут я такого плану в'язала рожеві, мені сподобалось, як вони сидять і як вони виглядають, в принципі, тому я, власне, зробила. Тут я вже приліпила, який розмір, і тут, і тут те ж саме після прання зроблю з цими, ну і все. Я бачу, що потреби в'язаних речей на, для З С У, він якось розширився, цей асортимент, там, ну, не тільки жилети, шапки і шкарпетки, а вже там різні пояси, і бафи, і всі діляться, хто що в'яже, з чого в'яжуть. Якщо ви мені в коментарі також напишете, що ви влітку в'язали, і з чого, мені теж буде цікаво це почитати. Така інформація не тільки мені, можливо, буде в нагоді. І, до речі, я в'язала на спицях два з половиною, тобто це не, не товсті шкарпетки все ж таки, але щільність тут така, ну, краща, звичайно, за рахунок мохеру і альпаки. Тут можна і трохи, тобто тут висока халявка, якщо це заважає, то можна трохи і закрутити, і те ж саме можна зробити і з цими шкарпетками також. Іноді я відправляю на фонди, але в першу чергу відправляю, бо вже є свої люди, і вже на їх запити в першу чергу реагую. Але в мене був дуже продуктивний <laughs> такий період саме в шкарпетках. От я вже одну партію відправила, і в мене оця буде тут шість чи сім штук. То я, <laughs> я загалом витрачала свій в'язальний час саме на це, і причому з таким великим задоволенням. Я вважаю, що це ще й додатковий захист, тому що коли з думкою я в'язала, то молилася саме про додатковий захист для кожного, кожного нашого захисника.
І тепер шапки з Alize Lanagold Classic. Це в мене залишився залишок. Я показувала, що в мене був кардиган, я щось <laughs> дуже об'ємна пряжа, і мені вистачило там п'ять мотків, а я купляла шість мотків. І з однієї, з одного мотка я зробила одну шапку, і вже з хвостиків із залишків я робила іншу. Ця шапка, яка більше, це розмір п'ятдесят вісім шістдесят, але в мене розмір голови п'ятдесят сім, і вона на мені теж гарно сидить. Хіба що більш вільно і вже більш так <laughs> щільно сидить інша шапка, яка на розмір п'ятдесят чотири п'ятдесят шість. Параметр, зараз я все скажу по петлях і рядах. Так? Висота цієї шапки двадцять три сантиметри. І з чого вона складається? Значить, ось тут вісім сантиметрів манжета, так? І ось ця частина п'ятнадцять сантиметрів. вісім сантиметрів, але насправді тут шістнадцять з половиною сантиметрів в цьому, в, в цій манжеті. Чому так? вісім сантиметрів, вісім сантиметрів і половинка на оцей згин. Значить, спочатку я в'язала більш високий манжет, я хотіла дев'ять сантиметрів, дев'ять сантиметрів і один сантиметр я залишала на згин. Але коли я зв'язала, я трохи підрозпускала, тому що мені аж занадто великий манжет. Ну, це саме на мене, я буду розказувати свої вподобання. Так? Для мене оця висота просто це максимальна, більше я не хочу, мені от все от так, як є, дуже подобається. Я не робила тут фіксований відворот і взагалі я його більше не хочу ніколи робити, тому що мені дуже зручно, що саме оцим рухом <laughs> можна туди-сюди порухати і посадити по своїй голові так само, як зручно. Тому я тут ніякого фіксованого відвороту не робила і в цій шапці також. Значить, це п'ятдесят вісім шістдесят, це п'ятдесят чотири п'ятдесят шість, в мене розмір п'ятдесят сім. Мені зручно і в тій, і в тій шапці, вони сидять трошки по-різному, тому що ця сидить дуже вільно, так? І коли я з хвостиком, то мені більше подобається, як ця шапка сидить. Е, значить, коли я без хвостика, просто волосся тут вже внизу, то мені більше подобається, як ця шапка сидить. Значить, я в'язала спицями три двадцять п'ять, але я в'яжу дуже щільно. Вам я буду казати, що беріть спиці номер три, тому що я в'яжу, ну, насправді я в'яжу дуже щільно. Спиці номер три – це буде моя щільність для, ну, хто в'яже середньо. Так? Якщо ви навпаки дуже вільно в'яжете, значить беріть два сімдесят п'ять. Я взагалі дуже здивувалася, що таку об'ємну пряжу можна в'язати маленьким номером спиць. Наприклад, спиці номер три сюди гарно підійдуть. Значить, я вам спочатку скажу, як я в'язала, і потім я вам скажу, за рахунок чого ви можете зменшити розмір, збільшити розмір, висоту і так далі. Я в'язала спицями три двадцять п'ять, але знов-таки кажу, що я дуже щільно в'яжу, тому е- <laughs> рекомендую спиці номер три. Я набирала для розміру, значить, для розміру п'ятдесят вісім шістдесят я набирала сто дванадцять петель і в'язала сорок два ряди. Так? І далі е, я поділила на чотири, тобто, якщо у вас інша пряжа, інша кількість петель, але все ж вам потрібно, щоб ділилось на вісім. Чому на вісім, а не на чотири? Тому що от тут в мене виворітня петля. Виворітня петля одна єдина. Так? Значить, сто дванадцять петель, пров'язала сорок два ряди, далі двадцять, йде клин один, двадцять вісім петель. двадцять сім петель лицьової, лицьові петлі і одна петля двадцять восьма виворітня. І так далі. І так я поділила на чотири. І це в мене якраз наче клин. Тобто можна навіть маркер не вішати, ви бачите, що це виворітня петля. Так, розділила двадцять сім виворітня, двадцять сім виворітня і так чотири рази. Далі я роблю зменшення. Зменшую я відносно оцієї виворітньої петлі. Відносно виворітньої петлі, тобто тут в мене вліво, тут в мене вправо, вліво, вправо. Так? І е, яким чином йде зменшення? Значить, я пров'язую сім рядів в восьмому зменшення, сім, шість рядів в сьомому зменшення, п'ять рядів в шостому, чотири ряди в п'ятому зменшення, три ряди в четвертому зменшення, два ряди в третьому зменшення. І далі я пров'язую в кожному другому ряді зменшую петлі, поки в мене не залишиться вісім петель. І тоді я вже їх стягую. Все.
Значить, менший, менший розмір, той, який п'ятдесят чотири п'ятдесят шість, сто чотири петлі. Але все одно сорок два ряди набираю, пров'язую, далі двадцять п'ять петель лицьові петлі, одна виворітня двадцять, двадцять шоста для клина. Так? двадцять п'ять петель лицьові, одна виворітня, двадцять шоста клин. І так чотири рази. Далі я починаю так само зменшувати, так? Але так як в мене тут вона і тісніша, і ну, менше петель, то я зробила тут в мене от три ряди в четвертому зменшенні, і далі два рази я зменшую в третьому ряді. І це я вам, ну, а далі все те ж саме. Але я вам хочу сказати, що якщо ви хочете більшу, вищу шапку, так, то ви оцими якраз петлями, наприклад, два рази можна в четвертому ряді зменшити, два рази в третьому, тобто у вас буде таким чином ще вища шапка. Якщо навпаки менше потрібно, то тоді краще отут, чи починати, наприклад, п'ять рядів і в шостому, тобто якщо у вас більш об'ємна пряжа і у вас інші розрахунки, але все ж таки потрібно, щоб ділилося на вісім. Е, так, ну не знаю, наче я все-таки розказала, вона, в принципі, не складна, те ж саме вісім петель залишається, сидить по-різному. Ця шапка більше натягується, тому я тут зробила в кожному третьому ряді, наприклад, два рази, але, в принципі, за рахунок того, що вона на мені сидить щільніше, <laughs> треба було б зробити ще й в четвертому ряді два рази. Так? Але в мене тут залишались одні хвостики, тобто в мене тут використала сімдесят шість грамів, а ця шапка в мене менше сімдесяти, і все. Я, в принципі, в мене не було з чого вже перероблювати, тому я так і залишила. Так, чим ви можете ще користуватися для того, щоб змінити розмір? По-перше, змінити номер спиць. Да, спиці два сімдесят п'ять теж підійдуть. Я сама не очікувала, що така об'ємна пряжа, вона гарно в'яжеться тоненькими спицями. Друге, це манжета може бути більш широка. Але я в'язала п'ятдесят рядів. Я задумувала на, на самому початку, що в мене буде дев'ять, манжет буде дев'ять і дев'ять, тобто дві сторони, і одна, один сантиметр це для оцього згину. Але коли я так зв'язала, дуже широко, і я розпустила, і в мене ось такі параметри. Але якщо вам підходить, ви можете зробити більш високий манжет. Ну, а далі, от як, як я вам і сказала, цим рухати. За рахунок того, що Е, от так от зразу починається оце зменшення, шапка сидить. Мені дуже подобається, як сидить маківка. От тут просто супер. Я якось вже розбиралася з однією шапкою років два назад, і саме там я зрозуміла, що потрібно, от коли починається вже голова, починає отут зменшуватися, а це десь п'ятнадцять-сімнадцять сантиметрів, ну в кожного по-різному, то вже потрібно робити зменшення, але не різкі от такі, щоб в кожному, в кожному другому ряді, а такі повільні, плавні зменшення. І от тут, тут в цій шапці все добре. Я, в принципі, це не моя ідея, я побачила в Pinterest фотографію, можливо, там і опис є, але я вирішила, що я вже розбиралась з цими убавками два роки назад. Ось я навіть принесла. Це така подвійна шапка, вона подвійна тут, бачите? Вона плюс ще й загином, і в неї тут дуже високий якраз манжет оцей, тут десять сантиметрів манжету. І мені наче було добре з цим десяти сантиметрами, тому я і тут думала зробити, але мені не сподобалось. Тобто я кажу, як мені не подобається, що так різко робиться, робляться зменшення. І в, в цій шапці я робила якраз поступово. І отак мені подобається. І саме тому я вирішила, що, ну, може комусь і потрібні якісь ці, ну, що мені вже можна і самі спробувати без опису <laughs> зв'язати шапку. І, в принципі, я дуже задоволена. Мені подобається і той, і той розмір, і я навіть не знаю, який мені саме залишити. <laughs> Сидять вони на мені трохи по-різному, але і, та, і той, і той розмір, за рахунок того, що це резинка, манжет, вона, вони сидять гарно. Ця шапка краще сидить, коли я коси ховаю під шапку. Ця шапка краще сидить, коли в мене розпущені коси. Але і ця теж, ну, за, за рахунок резинки. Я знаю, що пряжа ланаголд, вона дуже розтягується, і я тому намагала, думала, що я собі залишу якраз менший розмір, але ви знаєте, після прання я не помітила, щоб вона дуже розтягнулася. В принципі, як вони, вони сиділи на мені до прання, так вони і залишились. І я якраз думала, що оця шапка менша, яка більш потягнеться, і вона на мені буде сидіти краще. Але ні, вони не розтягнулися. Тобто я так розумію, що коли це великий якийсь виріб, от я в'язала кардиган, то так, вона розтягується, а от в шапках я цього не помітила. Буду рада, якщо вам в нагоді стане цей опис. Напишіть мені, будь ласка, це в коментарях. І чи сподобалась вона <laughs> моя шапка.
Так, ще покажу вам готові шкарпетки з пряжі Alize Comfort Socks. Тут Artisan, ця голубенька така акцентна кольорова річ. Це просто наборний край. Італійський я робила. Потім після італійського набору і два ряди я пров'язала як пустою резинкою, потім ще один ряд і вже потім перейшла на сіру цю пряжу. Значить, хочу вам сказати, що кольори цієї Alize Comfort Socks, вони від кольору до кольору, вони якісь трохи різні. Є більш тонкі, тонка пряжа, є більш щільна, і оця сіра, вона така <laughs> якась не тоненька, саме сіра, тому що, ну, тому що вони короткі, то начеб такі було б більш доречно, більш тонка пряжа. От, наприклад, як я оці в'язала, тут більш тоненька пряжа, і вони саме це відчувається. Вони дійсно от такі, знаєте, легенькі літні шкарпетки, за рахунок того, що вони дуже тоненькі. Ця сіра якась така більш об'ємна. Е, так, узор. Я в минулому відео показувала якраз оці шкарпетки. Так? Я зробила вже схему. Тут я набирала шістдесят шість петель, і я зробила отаку схему, і я її залишу в спільноті повністю на тридцять три петлі попереду і тридцять три петлі на п'яту я набирала, <laughs> так, тобто шістдесят шість, і на оці тридцять три петлі я зробила схему. Саме, саме от таку схему. Так? Тут я робила дещо по-іншому, так? І тут в мене тридцять дві петлі, тобто тридцять одна попереду, тридцять одна на п'яту. І тому в мене тут, ну, трошки по-іншому от кінець, так? В мене тут одна петля схрещена і одна ще виворітня є з однієї і з другої сторони. Тут в мене цього якраз нема за рахунок того, що в мене менша кількість петель. І замість цієї такої просто схрещеної лінії я тут зробила такі чи шишечки, чи листочки їх назвати, не знаю. Тобто три ряди в мене просто схрещена петля, далі я з однієї петлі пров'язала три петлі, тобто одна лицьова схрещена, накид, одна лицьова схрещена. Далі в наступному ряді я пров'язала ці три петлі лицьова схрещена, виворітня, лицьова схрещена, і таким чином я три ряди пров'язала, і потім вже після того, як три ряди я пров'язала, я їх поєдную.
І поєдную я їх, тобто я перезнімаю дві петлі лицьову і виворітню, потім пров'язую третю петлю лицьовою, і потім через неї вже протягую оці дві петлі, які я перезнімала. Таким чином. І далі все по-новому. Ну і ось так виглядає. Е, значить, що я хочу сказати, чому я вла... Ну, по-перше, що в них схожий узор, замість цих листочків можна і справді шишечки робити, і ще якісь, і листочки різні робити, і різні елементи. Зараз маленьких таких елементів можна назбирати і зробити <laughs> тут все, що завгодно. Я люблю, коли ось такі маленькі елементи є, які можна між собою міксувати. Тут, значить, що вам хочу сказати? Я спочатку робила тут п'яту з перезнятими петлями, тобто щільну таку, так? Потім я вже так, наче, знаєте, так пров'язала, потім думаю, ні, не хочу я цього. За рахунок перезнятих петель, оця п'ята, вона дуже сповзає якби вниз. Тоді потрібно просто сантиметром виміряти, тобто робити, наприклад, не тридцять рядів п'яти, а може навіть тридцять вісім за рахунок того, щоб вона підросла до цього, ну, щоб вона була висока, так? Але ж тоді буде тут дуже великий клин цей. Тому я розпустила і зробила резинку. Точно так же, як я робила і тут. Тут в мене трохи от така резинка нерегулярна, а тут в мене резинка така три на один. Так? Я починала тут кромочна, дві лицьові і далі виворітня, три лицьові, виворітня, три лицьові і закінчувала я також дві лицьові і крайня петля. І мені така п'ята більше подобається, вона не, не, не завалюється якби вниз, а навпаки вона сидить, знаєте, от я одягаю, іначе це от ці спортивні шкарпетки з бортиком. От, бачите, як воно йде? Воно, може, візуально тут здається, що щось воно не так, але коли сидить на нозі, то воно все дуже навіть так, дуже навіть так. От. Тут не потрібно <laughs> робити навіть ніякого бортика, бо воно дуже класно сидить на, на нозі. Нікуди нічого ця п'ята не завалюється, все з нею добре. Ну, це такий в мене нюанс, рекомендую.
Ось такі мої вироби. Якщо ви будете щось, чи шапку, чи шкарпетки в'язати, і у вас з'явилися якісь питання, на які я можу відповісти. Просто я намагалася повноцінно відпо- все розказати, але, можливо, я щось забула, таке теж може бути. То, будь ласка, пишіть мені, і я вам відповім. Я розумію, що для каналу потрібно в'язати не шкарпетки для Зе Се У, а щось більш творче, для того, щоб вас надихати, вашу творчість стимулювати. Але зараз в мене ось такий психологічний стан, нічого не можу з собою <laughs> зробити. В мене я багато візерунків пробую, щось складаю, в мене є пряжа, навіть яка мені подобається, але щось не в'яжеться, от інше щось не в'яжеться. Я ще чекаю, можливо, зміниться погода, не буде так спекотно, так гаряче, і, можливо, тоді в мене щось піде на краще, але поки що так. Я дуже вам вдячна, якщо ви додивились до кінця. Будь ласка, поставте мені вподобайку, коментуйте, буду чекати ваших коментарів і також підписок, якщо ви ще не підписані. І до нових зустрічей у нових відео. Слава Україні! Слава нашим героям!